Доброго дня, шановні телеглядачі! Я сьогодні розповім вам про звичайну людину, яка живе серед нас, а ми цього не помічаємо. Мені часто говорять: від нас ніщо не залежить, а я з цим не згоден. Колись Гітлер зумів своїм людям довести, що вони краще за інших і можуть робити все, що завгодно. Все це відноситься і до росіян, тільки їхній цар має інше прізвище. Ці люди несуть розруху і смерть, ненависть і голод. Зовсім інші почуття залишає по собі художниця із міста Бахмут Катерина Радченко, яка випадково опинилася в селищі Савинці і залишила про себе ось таку пам'ять, що її будуть згадувати люди десятиліттями, дивлячись на оці художні витвори, які вона залишила в автобусних зупинках і бомбосховищах. Я дивлюся, то ми були на початку, коли тільки робили, а тепер уже скільки оце часу пішло на те, щоб зробити оцю схованку?
Роботу?
Так.
Ну, десь трошки більше неділі, напевно, так.
Подяка за отакі витвори. Тільки вони ж це вже буде вже нам надалі як реліквія. Про це треба.
Да, як реліквія це буде. І дай Бог, щоб воно не існувало для тих цілей, для яких воно потрібне. Щоб люди не користувалися їм як укриття. Щоб вони могли спокійно ходити і в укриття не ховатися. Дай Бог.
Ваші побажання.
Побажання тільки перемоги чекаємо, щоб війна закінчилась, щоб було мирне життя. І щоб росіяни пішли на свою територію.
Їм тут нічого робити.
У них дуже багато землі, і хай вони там живуть, і її цю землю обслуговують, і живуть там, і не лізуть на чужі землі. Вони вигнали всіх людей з цих територій, що я в своєму віці не маю ні будинка, нічого не маю.
Дочекалася такого.
Да, дочекалася такого, щоб на старості років мене вигнали з свого будинка росіяни і знищили його.
Дожила. Що вас змусило оце написати ці слова?
Ну, бачите, Шевченка ще тоді це все бачив, пророчі слова написав.
Він відчував, що таке Росія.
Тому він, Да, що Росія, він це відчував. Він ще тоді застерігав людей від впливу росіян на українців. Ну, от і трапилась така біда. Хоча не вірили в це, що може бути війна з росіянами. Ну, що ж.
Закінчимо ми, поставимо на цьому крапку, як ви вважаєте, чи буде ще нашим дітям і внукам?
Ну, як написав Шевченко, я так думаю, що поставив крапку.
Поставимо крапку.
Да, а там все під керівництвом Бога. Я так вважаю.
Що ця ракова пухлина на земній кулі знищиться.
Да.
Дякую вам і до перемоги.
До перемоги.